Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і сьогодні пропоную поговорити про доволі незвичний монітор ThinkVision двадцять сім три D. Так, ви все вірно почули. три D. І я без спеціальних три D окулярів. Лінійка Think – це пристрій для роботи, для бізнесу, для створення чогось нового. Для початку давайте розкажу про сам monitor, а потім перейдемо безпосередньо до його фіч. Ми маємо ай пі ес-матрицю розміром в двадцять сім дюймів, в класичному співвідношенні сторін шістнадцять до дев'яти, роздільна здатність чотири ка. І так як я раніше вже казав, що лінійка моніторів Think, вони призначені для професійної роботи, професійного використання. Саме тому покриття колірних просторів в цьому моніторі більше, ніж у всіх. Зараз на екран ми вивели вам всі варіанти. Прошу ознайомтесь. сто відсотків покриття B T сімсот дев'ять, сто відсотків ес ар джі бі, вісімдесят три відсотки B T двадцять двадцять, дев'яносто дев'ять відсотків Adobe R G B та дев'яносто дев'ять відсотків покриття ді сі ай пі три. Monitor сам по собі без основного пристрою річ не дуже цікава. При цьому ThinkVision двадцять сім три D, окрім того, що дає можливість працювати над створенням три D об'єктів, він виступає ще й в ролі хабу, тому що додаткових портів та рознімів в ньому достатньо. На задній частині монітору розмістилися порт живлення, два повнорозмірних ейч ді ем ай два один, ю ес бі сі версії три два покоління один, DisplayPort один чотири, гігабітний Ethernet, ще один ю ес бі сі три два та ю ес бі А версії три два. На боковій грані маємо аудіовихід та ще два ю ес бі А. На верхній частині заховався ще один Type-A для підключення камери. Її можна придбати окремо, а без неї можна використовувати як додатковий ю ес бі. Із зручного, великий monitor дає можливість регулювати під свої окремі фізіологічні потреби не лише кут повороту, висоту, також кут нахилу девайсу, а й дає можливість при необхідності працювати в портретному режимі. Monitor можна підключити одним кабелем Type-C, і все працює, бо всі інші кабелі під'єднані позаду монітору. Монітор ThinkVision двадцять сім три D дозволяє доволі сильно оптимізувати робочий простір на вашому столі. При цьому, якщо у вас є бажання використовувати не рідну, а, комплектну ніжку, ви можете встановити цей monitor, скажімо, на веса кріплення сто на сто. А тепер переходимо до самої фічі три D без окулярів. Для початку на П К встановлюємо необхідний софт, це Lenovo Display Manager. Цей софт автоматично визначить ваш monitor та запропонує для налаштувань пройти певні кроки. Після чого ви отримуєте доступ до великої палітри налаштувань. Це і зміна закріплених областей для роботи з різною кількістю одночасно відкритих вікон, перемикання між різними колірними просторами і так далі.
Акцент роблю саме на додатку три D Explorer. Це уніфікований портал для монітору ThinkVision двадцять сім три D, котрий дозволяє користувачам зручно отримувати доступ до додатків та ресурсів три D. Детальніше ви можете ознайомитися з можливостями та налаштуваннями три D Explorer за посиланням в описі. Я ж додам ще кілька слів. Монітор ThinkVision розроблений для того, щоб більш якісно розробляти три D-відео, три D-зображення та моделі в спеціалізованих програмах, таких як три D Master або Autodesk. Якщо ви створюєте три D-об'єкти для PowerPoint, цей монітор також надасть вам більше простору для креативу, бо ви зможете в об'ємі розробляти свої об'єкти. Виходячи з можливостей цього монітору, можемо припустити, що працювати за ним ми будемо довго по часу. Саме для цього монітор ThinkVision двадцять сім три D має сертифікати TÜV Rheinland, ем, iSafe та Low Blue Light, які гарантують, що збережуть ваші очі від комп'ютерного зорового синдрому при довгій роботі за монітором. Монітори ThinkVision двадцять сім три D розроблені спеціально для тих, хто прагне отримати від свого робочого місця максимум продуктивності та комфорту.